Наш державний стяг сьогодні зробили і ми на нашій площі, символізуючи те, що ми одна єдина Україна під нашим синьо-жовтим прапором. Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада. Доброго дня, шановні герої Майдану, герої нашої України, борці за нашу вільну Україну. Немає історії, немає традицій, немає атрибутів, немає принципів у народу. Немає принципів у народу, немає незалежності у державі. Але, слава Богу, у нас це все є. І сьогодні, напередодні 23-ї річниці, нам приємно, що кожного дня над нашими установами, організаціями, домівками майорить синьо-жовтий прапор, який завжди нам нагадує, що ми живемо в нашій рідній, вільній, цілісній, гордій європейській Україні. Я щиро дякую всім вам за те, що ви сьогодні прийшли разом з нами відсвяткувати таке величне свято, свято українського прапора. Я вірю в Україну, я вірю в вас, я вірю в Бога. Слава Ісусу Христу, слава героям, слава Україні!
Слава Україні! Вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Погляньте, під святими небесами наша українська святиня, наш національний синьо-жовтий прапор, який ми підняли на флагшток під прекрасну мелодію невмирущого гімну України. Ми відчуваємо урочистість і радість, але уявіть, якою радісною є поява синьо-жовтого прапора після постійного переховування у і підвалах, і бомбосховищах, щохвилинної загрози загинути від куль московських спецпризначенців і п'яних орд-сепаратистів для жителів звільнених українськими військами сіл і міст на Донеччині і Луганщині. Де у цих областях появляється наш національний прапор, там появляється радість мирного життя, зарплати і пенсії. І для тих жителів Донбасу, які сприймали синьо-жовтий прапор вороже, він на сьогоднішній день став святинею. Але страх і жах поразки і повного краху навіює синьо-жовтий прапор на Путіна і промосковські банди на Україні. А цей крах, розпад так званого російського государства вже близький. Синьо-жовтий прапор замайорів на найвищому будинку у центрі Москви. Це параліч для Путіна і його системи, це попередження про неминучий крах. Слава відважним молодим людям, які, наражаючи себе на смерть, встановили українську національну святиню у центрі Москви. Слава всім, хто зі зброєю у руках відстоює незалежність України на сході України. Слава всім борцям за волю України! Шануймо свій гімн, свій прапор, свою державу. І треба, щоб воно проходило через наше серце, через наш розум, через нашу свідомість. Тоді жоден ворог нас не здолає. Слава Україні!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.